Доброго вечора. Ви дивитеся програму «Пряма мова» в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні в гостях нашої програми заступник директора і начальник управління департаменту соцзахисту населення Сумської обласної державної адміністрації Людмила Мусіяка. Доброго вечора, Людмила Петрівна.
Доброго вечора.
Варто зауважити, що сьогодні ми працюємо в прямому ефірі. Якщо ви маєте якісь запитання, будемо говорити про субсидії, зокрема, і в цілому про соціальний захист, ви можете задати ці питання за телефоном 617 107. Отож, перейдемо безпосередньо до нашої розмови, оскільки досить важливу роль зараз відіграють такі департаменти і управління, які займаються цими питаннями. І зараз лунають все частіше розмови про подорожчання тарифів, зокрема на газ і на інші такі побутові, скажімо, послуги. Як контролюється, як виконується взагалі соціальний захист департаментом на даний момент?
Так. В умовах підвищення ціни тарифів і що відбувається не вперше, соціальний захист населення здійснюється на сьогодні шляхом двох програм. Програма компенсацій, яка діє з 1 липня і буде діяти до квітня місяця цього року, до кінця опалювального сезону, і, мабуть, таки вона перестане існувати, оскільки не знайшла підтримки належного населення. І програма житлових субсидій, яка діє з 95-го року і вже 20 років надається підтримка малозахищеним верствам населення шляхом цієї програми. І досить таки вдало це робиться, незважаючи на ті удосконалення, спрощення, реформи, які відбуваються в субсидіях. Досить велика частка сімей нашої області користуються цією програмою, довіряють їй. І я маю надію, що будуть і користуватися в зв'язку з високим в майбутньому подорожчанням ціни на газ та інші види житлово-комунальних послуг.
А скільки громадян вже скористалося житловою субсидією, приміром, в цьому році або в минулому?
На сьогодні у нас отримують житлову субсидію 76,5 тисяч сімей області. Протягом минулого року за призначенням субсидій звернулось 118 тисяч сімей, 95 тисячам сім'ям призначено субсидію на житлово-комунальні послуги і 14 тисяч сімей отримали субсидію на тверде паливо та скраплений газ. Це по минулому року. Нарахування по коштам порівняно з 2013 роком досить таки зросло. Це більше ніж на 38,5 мільйонів. У 2014 році ми сплатили коштів по субсидіям, ніж у 2013 році. У цьому році за січень і лютий За кожний місяць ми нарахували десь по 39 мільйонів гривень по субсидіям на житлово-комунальні послуги. Це великі кошти, але їх достатньо вистачає і, отримуючи субсидію, все-таки люди не відчувають тієї напруги, яка існує з оплатою житлово-комунальних послуг.
І ми вже маємо перше запитання. Будь ласка, якщо можна вивести в ефір.
Алло.
Доброго дня, слухаємо вас.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
У меня такой вопрос. Я только подошла к телевизору, может быть, я уже опоздала с вопросом, но я хочу его задать. Я получаю субсидии уже, с октября месяца. И мне в квитанциях приходит, что я не должна платить ни за газ, ни за свет, ни за тепло. У меня такой вопрос. Не будет ли перерасчет в мае месяце, и мне придется возвращать очень большую сумму денег, когда я сейчас могу реально те 100 рублей за тепло оплатить? Спасибо за ответ.
Дякуємо за питання.
Я зрозуміла ваше питання. З 1 жовтня відбулися зміни у порядку призначення субсидій. Якщо раніше ми здійснювали перерахунки по фактичним обсягам споживання житлово-комунальних послуг, то починаючи з жовтня місяця такі перерахунки відмінені постановою, і ті кошти, які ми нарахували вам і сплатили на ваш особовий рахунок як субсидію, а у вас зараз в квитанціях переплата, ви маєте право використовувати для оплати житлово-комунальних послуг у подальшому. І перерахунки не передбачаються ні зараз, ні в травні місяці, і в подальшому з реформуванням і спрощенням програми житлових субсидій також перерахунки не передбачаються. Така ситуація складається не тільки у вас, досить багато мешканців області звертаються, люди стурбовані, чи не прийдеться сплачувати потім, не прийдеться повертати субсидію, ні, не прийдеться, перерахунків ми робити не будемо.
Дякуємо за вичерпну відповідь. Якщо ще будуть виникати питання у наших глядачів, ви можете зателефонувати за номером 617 107 та задати в прямому ефірі ці запитання. А ми повертаємося до розмови, тож говорили про збільшення в порівнянні з минулим роком кількості субсидій і суми, які виділяються на субсидії. Чи прогнозується в цьому році збільшення знову ж людей, які будуть робити запити на це, чи як взагалі, які відчуття такі?
Відчуття, звичайно, прогнозуємо збільшення, оскільки ми очікуємо підвищення ціни тарифів. Це по-перше. Раз підвищується тариф на житлово-комунальні послуги, то зростає частка сімей, які попадають в програму житлових субсидій і матимуть на неї право. Це один момент, а інший момент, що спрощується сам порядок надання житлових субсидій в тій частині, що знімаються обмеження, які діють на сьогоднішній день по майновому стану, по призначенню субсидій сім'ям, в яких працездатні особи не працюють, не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Також планується, що доходи ми будемо враховувати тільки ті, які отримані коштами грошовими, І без урахування сплачених податків, так званий чистий дохід, чиста заробітна плата, те, що люди отримують на руки. На сьогоднішній день ми враховуємо при визначенні права і розміру на призначення житлової субсидії нараховану заробітну плату, тобто включаємо і ті податки, які громадяни сплачують.
Ми тим часом маємо ще одне запитання. Мабуть, сьогодні буде одне питання від мене, одне від глядачів. Доброго вечора, слухаємо вас, задавайте своє запитання.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Меня интересует такой вопрос. Ранее субсидия не назначалась людям, которые имели в пользовании больше одного автомобиля. Это осталось на данный момент или нет?
На сьогоднішній день субсидія не призначається на загальних підставах сім'ям, у яких є більше ніж два транспортних засоби. Крім того, ці транспортні засоби повинні бути недавнього року випуску, тобто не враховуються транспортні засоби, які старше 10 років для вітчизняних автомобілів і для інших автомобілів старше 15 років. Тобто, якщо ви маєте старенький «Москвич», то він абсолютно не впливає на право на призначення житлової субсидії. Якщо це два нових автомобіля, то, звичайно, права на субсидію на загальних підставах немає і вирішити питання щодо її призначення можна тільки через комісію. Планується у проєкті постанови, це обмеження взагалі знімається, тобто наявність транспортних засобів не враховуватиметься взагалі під час визначення права на призначення субсидії.
І мені повідомляють, що ще один дзвіночок є. Я не знаю, чи дійду я сьогодні все-таки до підготовлених запитань. Будь ласка, доброго вечора, слухаємо вас, маєте змогу задати запитання.
Добрый вечер. Добрый
Добрий вечір.
Добрий вечір.
вечер. Я хочу спросить. У меня муж инвалид войны первой группы, ну, умер. У нас 50% это, оплата за квартплату, за все 50%.
Так.
Положена ли нам субсидия и в каком размере и что там входит в субсидию, пожалуйста?
Звичайно, в прямому ефірі ми не зможемо відповісти на ваше питання, чи ви маєте право на субсидію, чи не маєте, оскільки субсидія визначається відсоток обов'язкового платежу відповідно до складу сім'ї, соціального стану сім'ї та доходів цієї сім'ї, а потім розмір розраховується з урахуванням плати за житлово-комунальні послуги, звичайно, з урахуванням пільг.
Дякую.
Вам необхідно зробити індивідуальний розрахунок, тому я пропоную звернутися або до департаменту соціального захисту для того, щоб ми більш конкретніше з вами поговорили. Телефон гарячої лінії до нас 60 02 08, можете зателефонувати, сказати, що у вас є питання по житловим субсидіям, і вас з'єднають зі спеціалістом, і ви матимете розмову, і все-таки більш конкретно ми з вами поговоримо. Або якщо ви мешканка міста Суми, управління соціального захисту населення на Харківській 35, це управління Сумської міської ради, там також можна отримати детальну консультацію.
Дякую за вичерпну відповідь. І все-таки повертаємося до реформи. Ми вже почали говорити про зміни, які зараз відбуваються. Які ще, крім згаданих змін, зараз будуть впроваджені або вже зараз діють реформи в порівнянні, ну, скажімо, з минулими роками?
Пропонується спростити ще більше порядок призначення житлових субсидій, зняти обмеження щодо права на призначення субсидій сім'ям, яких працездатні особи не працюють, не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості, не доглядають за дітьми, інвалідами чи хворими. Тобто ми не будемо питати, чому ця особа не працює, а будемо матимемо на увазі, що немає доходів, і враховуватимемо умовний дохід, який буде визначений постановою. На сьогодні конкретно ми не можемо сказати, чи це буде один прожитковий мінімум, чи це буде два прожиткових мінімум, поки що це обговорюється. Будуть зняті обмеження щодо майнового, врахування майнового стану сімей. Це, як ми говорили вже, автотранспортні засоби, наявність двох житлових приміщень, двох і більше житлових приміщень також. На сьогодні право на субсидію сім'ї такі не мають, якщо дві квартири у когось є, або квартира та житловий будинок в сільській місцевості. Питання призначення субсидій на сьогодні вирішується тільки через комісію. В подальшому планується зняти це обмеження, взагалі не враховуватиметься. Наступне таке обмеження – це придбання житлового приміщення протягом року перед зверненням. Уже зняти це обмеження з 1 жовтня 2014 року, і ми не враховуємо придбання, оскільки також раніше субсидія не призначалась в такому випадку. Потім я вже говорила, що будуть враховуватись тільки грошові доходи одержані, не буде враховуватись земельна ділянка, яка є в сім'ї. Зараз ми наявність земельної ділянки дивимось кількість, площу цієї ділянки і більше 6 соток переводимо в гривні, враховуємо в дохід. В подальшому це не планується. Наявність земельного паю, якщо це орендна плата була сплачена грошовими коштами, так вона буде враховуватись. Якщо це була сплата натурпродуктами, там, зерном чи, можливо, олією чи іншими продуктами харчування, то, звичайно, вони враховуватись не будуть. Далі такі суттєві зміни для громадян, які будуть подавати нам доходи. Спрощена буде сама форма заяви і декларації. На сьогодні заява на 4 сторіночках і декларація на 4 сторіночках. Треба заповнити досить багато пунктів в цих двох документах. Планується, що і заява, і декларація – це одна сторінка звичайного аркуша.
Там будуть певні питання, на них треба буде відповісти, і все. Для громадян більше ніяких документів подавати не потрібно. Крім того, як сьогодні, так і в подальшому передбачається можливість надіслати заяву і декларацію поштою за адресою управління соціального захисту за місцем проживання. В кожному районі і місті є управління соціального захисту, і можна туди за адресою знаходження можна буде надіслати ці документи.
Ми тим часом ще маємо якісь більш конкретні запитання, мабуть, що по процедурі, якби такі трошки схожі ми вже на гарячу лінію департаменту сьогодні. Доброго вечора, ви в ефірі, задавайте, будь ласка, свої запитання.
Алло.
Доброго вечора.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Слухаємо вас.
Вы знаете, я говорю не за себя, говорю за свою знакомую. У моей знакомой сын находится в АТО. А она живет в однокомнатной квартире, а семья его живет на частной квартире. Она сейчас находится на бирже, она работала, потом то уволили, сказали, работы нет, и она сейчас стоит на бирже. Дохода никакого нет, она не пенсионерка. И субсидии ей не дают, так как сын у нее прописан, а семья на частной живет квартире. Как ей быть? Она без денег вообще.
Якщо є особа, яка зареєстрована, але не проживає, то тоді є можливість не враховувати цю особу таким чином, що необхідно на ті послуги, які нараховуються на особу, це, наприклад, вивезення сміття, можливо, газопостачання на плиту, зняти нарахування житлово-комунальних послуг, раз син знаходиться в АТО, виконує свій військовий обов'язок, то ті структури, які його призивали на мобілізацію, повинні видати довідку про те, що він мобілізований і на сьогоднішній день не перебуває за місцем реєстрації. На підставі цієї довідки можна зняти нарахування житлово-комунальних послуг, це там, де на особу, ще раз повторюсь, а ті послуги, вартість яких визначається за допомогою лічильника, ця довідка необхідна в управління соціального захисту для того, щоб ми самостійно зняли його, виключили з складу сім'ї і не враховували його під час розрахунку субсидій. Якщо ваша знайома знаходиться на біржі, довідочку на сьогоднішній день необхідно все-таки надати довідку з центру зайнятості про розмір плати по безробіттю чи відсутність, що людина перебуває на обліку як безробітна, і будемо вирішувати питання про призначення субсидії.
І продовжуємо нашу серію запитань. Будь ласка, ви в ефірі, задавайте свої запитання.
У меня такой вопрос. У меня сын прописанный, работает, но он снимает отдельно квартиру, потому что у нас нет для него квартиры. Платит 2000 за квартиру. И я пенсионер, мне положена субсидия? Потом.
Якщо ваш син зареєстрований, а проживає в вашому ж населеному пункті, то, на жаль, виключити ми його із складу сім'ї не можемо. Це не передбачається законодавством. Якщо він проживає в іншому населеному пункті, то необхідно довідку звідти, де він фактично проживає. Тоді процедура, так як у попередньому запитанні, ми, в принципі, можемо виключити його з складу сім'ї, а по вас одному тоді вже розглядати питання про призначення субсидії тільки з врахування вашої пенсії.
А у мене от тут більше уточнення от щодо цієї ж ситуації, в тому числі, якщо навпаки, скажімо, людина живе на зйомній квартирі, які у неї є змоги отримати якусь таку допомогу фінансову або...
Ніяких, на жаль, змог, оскільки субсидія призначається тільки виходячи з кількості зареєстрованих осіб на даній житловій площі, і якщо це зйомна квартира, якщо люди там зареєстровані, як правило, цього не буває, то ці люди не можуть ніяк отримати субсидію. Сам власник квартири, якщо там хтось зареєстрований, то може оформляти субсидію на цю квартиру, але все-таки це, ну, скажімо, не зовсім правильно, оскільки квартира здається в найм, і власник отримує якісь додаткові джерела для існування. Залишається обмеження і в подальшому, якщо ми з'ясували про додаткові джерела для існування для одержувача субсидій, то права на субсидію немає, і вирішити питання можна тільки через комісію. Хочу ще продовжити, що якщо громадяни подають недостовірні дані про доходи, майновий стан, зайво нарахована субсидія повертається. На сьогоднішній день вона повертається в одинарному розмірі, планується за подання недостовірних даних, за, скажімо так, те, що люди сказали нам неправду, повернення субсидій планується в подвійному розмірі, скажімо, зі штрафом.
От перед тим, як перейти ще до одного запитання, я хочу нашим глядачам нагадати, що в кінці нашої програми ми оголосимо також номер гарячої лінії і місце, куди можна звертатися все-таки з питань більш детальних. І тим не менш, наступне запитання, будь ласка, від нашого глядача. Ви в ефірі, слухаємо вас. Або вже не слухаємо, я так розумію. Отож, повернемося до нашої розмови. Говорячи про зміни, так, які такі, скажімо, критичні можуть бути умови, за яких субсидія не призначається? Тобто, здавалося б, що ситуація передбачає отримання субсидій, чи є якісь умови, за яких вона не призначається?
Зовсім критичних умов я не бачу. Це великий дохід, наприклад, і невелика плата за житлово-комунальні послуги. Ну, наприклад, інваліди війни, які мають 100% пільгу, ніколи не оформляли субсидію, тому що вона в них просто Вона по розрахункам не виходить. Учасники бойових дій, які мають знижку 75% на оплату житлово-комунальних послуг, так, ніколи не оформляли субсидію, оскільки не виходить. І в тих, і в інших, як правило, пенсія не найменша, не найнижча. І ну, все-таки ці категорії осіб із програми житлових субсидій випадають. Учасники війни з 50% пільгою, діти війни, і звичайні пенсіонери, інваліди. Всі ці люди попадають в програму житлових субсидій, сім'ї з дітьми попадають в програму житлових субсидій. Ну, якщо вже дуже великі доходи, тоді. Але кожна сім'я, в принципі, може протестувати себе на право на отримання житлової субсидії, однак на сьогодні розрахунок обов'язкового відсотка платежу досить складний для пересічного громадянина. Є це спеціальна формула. Для кожної сім'ї вона індивідуальна, враховує склад сім'ї і враховує кількість осіб. Якщо ви бажаєте, ми можемо для вас розрахувати, ви можете звернутися, ми можемо розрахувати приблизний відсоток обов'язкового платежу. За статистикою, от у нас є звітність, і за статистикою 67% сімей, які зараз отримують субсидію, сплачують менше, ніж 10% свого доходу. Тобто все-таки доходи наших одержувачів субсидій невеликі. Якщо раніше субсидія розраховувалась, виходячи 10% для непрацездатних осіб сплачували і 15% для сімей з працездатними особами, то сьогодні індивідуальний розрахунок і досить велика частина сімей – це малозабезпечені, які сплачують менше, ніж 10%. 4% сімей сплачують більше, ніж 15% свого сукупного доходу. І от різниця між 10 і 15, 30%, ну, говорить про те, що в нас населення все-таки з низькими доходами.
Зрозуміло, у нас лишається 5 хвилин, але питання не закінчується. І отож, наступне запитання, будь ласка, слухаємо вас, ви в ефірі.
Алло, добрый
Добрий вечір.
Добрий вечір.
вечер. У меня такой вопрос. Моя семья малозабезпечена и багатодітна. Мы с женой услышали такую вещь, что будут выплачиваться деньги 250 гривен до 13 лет и до 18 лет 500 гривен. Что это за деньги и как их оформлять, и подпадает ли моя семья под эти выплаты, и что это за деньги вообще, можете рассказать?
Дякуємо за питання.
Звичайно, мова йде, мабуть, таки про допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Якщо сім'я має право на цей вид допомоги, а вона розраховується, виходячи з середньомісячного сукупного доходу сім'ї і гарантованого мінімуму для цієї сім'ї, і якщо розмір допомоги хоч одна копійка вийшла, то на кожну дитину, яка виховується в малозабезпеченій сім'ї від 3 до 13 років, ми доплачуємо 250 гривень, від 13 до 18 років 500 гривень. Вам би все-таки треба звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання, визначити своє право на цей вид допомоги, і тоді до розміру визначеного допомоги ми доплатимо на кожну дитину в зазначені суми.
Хотілося б ще питання розглянути, доки у нас є кілька хвилин, по студентам. Які змоги зараз мають студенти в своєму віці, скажімо, такому, зрозуміло, що у них дохід там навряд чи буде таку норму складати, які мають змогу студенти отримати субсидію?
Якщо студент прописаний разом з батьками, то він включається до складу сім'ї на загальних підставах, батьки оформляють субсидію, ми беремо інформацію про його дохід, є, немає. Але якщо студент показує нам нульові доходи, незалежно від того, як він навчається на платній чи на бюджетній основі, то ми в дохід на сьогоднішній день повинні взяти 1218 гривень. Це прожитковий мінімум для працездатної особи, якщо він досяг 18 років. Якщо студент проживає у гуртожитку навчального закладу, там зареєстрований, і незалежно від того, виповнилося йому 18 років чи ще не досяг повноліття, то такі люди у нас оформляють субсидію на вартість тих послуг, які вони сплачують в гуртожитку. Досить багато студентів-сумчан користуються цим правом на оформлення субсидії. Субсидію, як правило, вони оформляють з вересня, оскільки починається навчання, до лютого, а потім березень, квітень, травень, а в червні вже вони виїжджають з гуртожитка, і субсидія їм припиняється. Далі на канікулах не проживають, не сплачують за гуртожиток. З вересня знову процедура. Це на сьогоднішній день. Зміняться умови призначення, коли ми будемо самостійно дивитися опалювальний, неопалювальний сезон, на 12 місяців призначати субсидію. Ми будемо тоді з студентами окремо розмовляти, оскільки у них трошки інша оплата, там ліжко-місце, там вартість послуг трошки по-іншому розраховується.
З вашого дозволу, ще одне останнє запитання на сьогодні. Будемо підводити підсумки. Доброго вечора, ви в ефірі, задавайте своє запитання.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло.
Алло, слухаємо вас, задавайте своє питання.
Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, такой вопрос. Я живу в Сумах сама, мне почти 70 лет. У меня от мамы в Ахтырском районе 1/4 осталось пая, земельного пая. Я не могу каждый раз ездить за этой справкой. Как можно решить этот вопрос, чтобы я не ездила? Я не получаю ни денег, ни зерна, потому что я не знала такого правила, что можно отказаться. А я нотариусом подписала Свою 1/4 часть, которая по закону, написала, ну, сыну того деда, с которым мама прожила 5 лет. Тот сын получает эту 1/4. Я практически ничего. А мне эту справку, как ее брать, как я могу ездить?
Я зрозуміла ваше питання. Якщо за станом здоров'я ви не можете надати якусь довідку, то ви можете написати в управління соціального захисту заяву про те, що ви не можете, і просите їх цю довідку запросити самостійно. Тільки необхідно вказати точну адресу того підприємства, яке видає вам довідку, і ми зробимо запит, отримаємо довідку самостійно.
Дякую за відповідь. І хотілося б для підбиття підсумків, щоб ви назвали все-таки, я думаю, питання залишилося у наших глядачів, номер телефону і адресу, за якою вони можуть звернутися за допомогою до управління соцзахисту.
Департамент соціального захисту населення знаходиться за адресою місто Суми, провулок 9 травня 2, телефон гарячої лінії 60 02 08. Це вам необхідно сказати питання, з якого ви телефонуєте, вас з'єднають з спеціалістом.
Дякуємо за вичерпні досить такі відповіді. Сподіваємося, що сьогодні був у нас корисний такий прямий ефір. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії, слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті tv.sumy.ua.